У Бродах в храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі тривають божественні літургії. Храм ще досі потребує відновлення після пожежі. Більше у сюжеті. У храмі, що на Старих Бродах, знову, як звичайно, було людно. Миряни, незважаючи на особисті справи, знаходять час для Господа. Парафіяни, духовенство щонеділі через молитву випрошують у Всевишнього миру нашій Україні, здоров'я кожному воїну, тому, хто, на жаль, зник безвісти, міцного здоров'я всім українцям, зокрема психологічного, яке вкрай необхідне кожному із нас. Цієї неділі парафіяни спільно з отцем Богданом Вихором роздумували над уривком із Євангелії про оздоровлення кровоточивої жінки та воскресіння дочки Аїра.
Сьогодні Господь, дорогі в Христі, через приклад цієї Євангелії запрошує нас діткнутися Його своєю вірою. Бо дуже часто ми помиляємося, що віра – це є просто визнання, що Бог є, десь Він там існує, десь далеко в небі. Але віра і церква запрошує нас зробити щось глибше, щось більше. Через молитву зустрітися з Ісусом. Бо саме молитва – це є розмова з самим Богом. Через участь в святій літургії ми маємо можливість прославити Ісуса і відчути Його любов до себе. Через Боже Слово, Святе Євангелія, Господь сьогодні доторкається до нашого серця, промовляє до кожного з нас і ділиться з вами своєю любов'ю. Через святі таїнства, чи таїнство покаяння сповіді, де Господь приходить нас, щоб обійняти нас і підвести зі стану гріха до стану Божої ласки. Через прощення гріхів Господь, неначе цілющим бальзамом, змащує, намащує нашу душу, і ми тоді є сповнені після таїнства сповіді радістю і веселістю. І, звичайно, через найбільше, через приймання Ісуса в святому причасті ми Маємо можливість з'єднатися з Ісусом. Бо Він сам каже, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, а я перебуваю у ньому.
Ми від телеканалу Броди online продовжуємо запрошувати благодійників фінансово допомогти храму Божому, у якому весною трапилася пожежа, яка завдала великої шкоди. Щиро надіємося на ваше розуміння, реквізити залишаємо в описі під відео.
Щиро дякую вам, дорогі жертводавці, за складені пожертви сьогодні. Дякую за вашу жертовність і щедрість, яку ви виявляєте. Дякую тим парафіянам, які на цьому тижні давали харчування художникам. І запрошую з понеділка вулицю Данила Галицького, парафіян цієї вулиці, долучитися до харчування художників.
Повну версію недільної служби Божої можете переглянути у прямій трансляції телеканалу. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.